Колеги, рада вас вітати. Мене звати Тетяна Шкуринська, працюю вчителем української мови в спеціалізованій школі номер 63 міста Маріуполя. Хотілося б поділитися з вами досвідом своєї роботи щодо творчого методу шести капелюшків мислення, який розробив британський психолог Едвард де Боно. Чому саме ця тема? Це пов'язано з тим, що даний метод дуже простий, але разом з тим цей простий і цікавий метод дозволяє вирішити низку досить важливих проблем. Давайте подумаємо, що відбувається в голові людини, а тим більше дитини, коли вона думає. Зазвичай, коли учні намагаються вирішити якесь практичне завдання, вони стикаються з рядом труднощів. По-перше, я не відкрию великої таємниці, якщо скажу, що учні взагалі не схильні думати. Вони керуються емоціями, які впливають на їх подальше рішення, на їх подальшу поведінку. По-друге, учні відчувають невпевненість, і в їх голові виникають питання. Я не знаю, що це думати, я не знаю, як про це думати, я не знаю, що робити, я не знаю, з чого почати і подібне. По-третє, вони намагаються одночасно утримувати в голові інформацію щодо питання, яке вирішують. Вони намагаються бути логічними, стежать за тим, щоб співрозмовники були логічними, бути креативними, бути конструктивними, думки рояться, ідея одна суперечить іншій. Внаслідок цього нічого не виникає, крім плутанини. Вирішити ці проблеми нам допоможе метод Едварда де Боно «6 капелюшків мислення». Це простий і практичний спосіб, який дозволяє розділити мислення на 6 режимів, кожен з яких представлений капелюшком свого кольору. У чому полягає суть методу? Учні об'єднуються в групи і отримають завдання відповідно до кольору капелюшка, який їм дістався. Отже, кольор капелюшка визначає, в якому руці учні будуть далі розмірковувати. Насправді існує дуже багато способів використання методу, їх ми обов'язково розглянемо під час наших подальших зустрічей. Використання методу шести капелюшків мислення є надзвичайно актуальним сьогодні. Чому, можливо, запитаєте ви? Все дуже просто. Зазвичай розумова робота представляється нудною і абстрактною, а метод шести капелюшків дозволяє зробити її барвистою і захоплюючою. Кольорові капелюшки – це метафора, яка добре запам'ятовується, якій легко навчити і яку легко запам'ятати. Метод шести капелюшків можна використовувати на будь-якому рівні складності, від занять в початковій школі до підготовки до зовнішнього оцінювання. Капелюхи є свого роду рольовою мовою, якою легко говорити, І перемикати мислення, відволікаючись від особистих переваг і нікого не ображати. Метод дозволяє уникнути плутанини, оскільки тільки один тип мислення використовується всією групою протягом певного часу. Цей метод передбачає особистісний підхід. Проблема одна, а шляхів вирішення кілька. І кожен учень розуміє, що є кілька можливостей вибору. Це вчить учня в житті бути гнучким, усвідомлювати те, що будь-яка проблема вирішувана. Досвід показав, що така діяльність включає взаємну роботу учнів на уроці і взаємні дії. Учні повинні постійно обговорювати якісь проблеми один з одним, включатися в діалоги, щоб вміти зрозуміти позицію інших, а також подивитися на себе глазами оточуючих. Тобто виробити в собі якусь саморефлексію. В процесі занять постійно підтримується ситуація успіху. Із швидкоплинного інтересу виростають і вдосконалюються здібності, про які ніхто і не підозрював. Якщо ви хочете без суперечок, без плутанини заслухати думку кожного учня, довести обговорення до логічного завершення, то метод шести капелюшків мислення саме для вас. Цей прийом підходить для обговорення будь-якого питання. Його можна використовувати на будь-якому уроці, а також під час позакласних заходів. Я постараюсь вам це продемонструвати під час наступних зустрічей. На сьогодні у мене все. Бажаю творчої наснаги. До побачення!